Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Хочу вам розказати про таку свою цікаву і незвичну полуничку, яка вже наче б і відійшла, але у мене є. Колись її так купила у людини, і людина навіть не могла сказати назви, сказала, що гарна, беріть, родить з початку літа і до глибини осені. Вам хочу сказати, це вже їй років п'ять. Дивіться, так як у нас було дуже жарке літо, вона повинна була десь із середини серпня почати цвісти і родити, але не було їй такої змоги, не було їй такої погоди, щоб вона родила. А зараз вона у мене просто, ви самі бачите, скільки зав'язалося полуничок на ній. Я трошки підмурзана, тому що я взяла, підсипала пепел і тирсу підсипала. В тому році вона поганенько перезимувала в мене, багато пропало, але і влітку ж ми самі знаємо, яке було в нас літо, і було дуже тяжко. Але вона вижила, і зараз саме, коли вже вона повинна була вже так закінчувати свої, скажімо так, роди, то вона зараз у мене буянить. Дивіться, що робиться. Але щось їсть її. Думаю, це, мабуть, така вона смачненька, і мурашки її під'їдають трішки. А дивіться, що робиться. Вона мені дуже подобається тим, що, наприклад, коли йде перша полуничка, бачите, їсть. Люблять її мурашечки. Люблять її всі, я теж її дуже люблю. А вона зараз така соковита, ароматна і цвіте. Он, бачите, її в мене небагато, тому що е, ну, така погода була для неї не дуже сприятлива. Але, може, я її ще буду трішки на осінь розсаджувати, щоб її було більше, а може і восени, не знаю, поки що не вирішила. Щось її, бачите, і листочки щось її б'є. Може, хто знає, підскаже, бо багато де побитих листочків е, на кущику. Та вона мені подобається тим, що, дивіться, буває так, що не врожай на оцю ранню, да, е, полуничку, а вона така більш іде як середня. Потім вона починає Якби та відцвіла, ця цвіте. Коли несприятливо було в цьому році, да, з полуничкою, то вона е, зараз цвіте, і якось ви завжди поласуєте полуничку. Завжди. Чим вона мені подобається? Я просто, е, погода, звісно, геть змінилася, клімат змінився. І зараз ти ходиш оце, а такі аромати. Ну, це просто... Хочу вам просто розказати про таке чудо. Може, в ко-, те, в когось теж так, ну, така полуничка є. І я розумію, що є сорти такі, що вони якби пізні, але дуже мені вона подобається. А отут дивіться, який кущик, просто весь-весь він, ну, перець уже трішки є іще, але нічого, слава Богу. Так, приберу тоді цю грядочку, звісно, її треба час від часу пересаджувати, я її пересаджую, стараюсь, щоб не на дуже сонячні місця, тому що, ну, зараз мені наче не можна на дуже сонячні місця садити, бо, ну, з такою погодою все згорає. Дивіться, цей кущ просто, він зовсім не родив цей кущик, я його, ну, так запам'ятала, він з краєчку, е, влітку на ньому зовсім нічого не було, ну, мо одна-дві. А зараз подивіться, що робиться. Ой, і я просто її, ну, середина жовтня, а я ласую таку полуничку. Дивіться, краса яка. Потім я кущики прямо великі викопую і не вусиками, так мені розказали були, як я купляла, а кущик цей розділяю на маленькі і розсаджую. Ну, буває так, що йде вусики прозіваю, так теж сажу, ну, а в основному так. Дивіться, тут уже вона мілкішенька трішки на цьому кущику, ну, але зараз їй гарно, вона просто буянить. Завжди, знаєте, коли вона в мене родить, я завжди вдячна тій людині, що вона таку мені гарну полуничку дала. Бачите, тут зовсім невеличка грядочка. Важко їй було, та вижила і тепер родить. А це в мене ще друга грядочка. На ній я розсаджувала те, що розділяла е, в кущиках. Ну, ця в мене трішки раніше почала цвісти. І, мабуть, із-за того, що, ну, вона розсаджена, не дуже тут родять іще Зараз полуничку, да, вона родить. Але буває, може хто знає, підскаже мені, отакі кущики, вони видно, що вони, ну, не родили. Бачите, тут листя ціле, таке кріпке, да? Не трудилася вона. А це, бачите, на цій видно, що кущик родив, і там зовсім інші листочки, видно, вона трудилася, така, наче, знаєте, втомлена, да? А попадаються такі кущі, ну, зелені, буйні. Може, хто підскаже, чому ті кущі не родять? Ну, нема плодів на них. Може, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте, будь ласочка, лайк мені ставити, да, писати коментарі, буду дуже-дуже вдячна. І від також запрошую до себе нових підписників. Завжди радує і приємно, коли бачиш, що твої відео корисними є. Ну, це така маленька, не знаю, я, може, звідси перенесу туди на всю грядочку, ну, але показую вам все. Теж тут е, насипала під них і пепел, і тирси посипала. Буду, мабуть, навесні розум. Бачите, от такі кущі вони, бачите, такі листки жирні, м'ясисті, така. Не трудився цей кущик. Чому так буває, чому вони не родять? Підскажіть, будь ласка. От, а тепер хочу показати вам свій урожай. Дивіться ж, яка краса. Ой, це так, ну, смачно, ви всі знаєте, що дуже смачно, але як гарно, ну, одинадцяте жовтня, а у тебе оцей аромат полуниці, да? Дома посмакувати. М, клас. Так що, ну, захотіла вам розказати про свою полуничку, тому що, ну, вдячна, що мені таку продали, е, гарну полуничку, ніхто мене не обдурив. Завжди з вдячністю і відношусь до таких людей. Так що, друзі, да, ось така в мене красива, смачнюча, всередині осені полуничка росте. Так, і свій будинок, то бувають різні чудеса. Дивіться, прибирала в гаражі, і так як відчинені часто бувають там двері, знайшла пакет, тянула його і щось не зрозуміла, а в тому пакеті витягнула їжака. Ви подивіться, я спочатку, і такий здоровий, я подивилася, їжак європейський.
Видно, що він, бо такий здоровезний, жирненький. Ну, я подумала, ну, як я його залишу там і будуть зачинені двері, то ну, він пропаде. А потім, як витягнула, дивлюся, чи він дихає, чи не дихає, чи правильно я зробила, що ну, може він уже спати почав, все вже, да, заховався, а я його розбуркала. І стою ж над ним, дивлюся, чи він дихає. Коли дивлюся ж, дихає. Фух. Думаю, вже ж кудись залізе, заховається, ну в гаражі ні. А він собі там притулок знайшов. Добре, що я побачила все. Дивіться, який красивий, жирненький. Так, я вам хочу сказати, що е, де десь через пару часів його вже не було на цьому місці. Я раз підійшла, він здвинувся. Дивлюся ближче до будинку, а потім уже десь через час його не було. Думаю, ну, все правильно я зробила. Ну, на цьому і все. Друзі, будь ласочка, ще раз вас прошу, лайк, коментарі і нові підписники, якщо вам цікаво. Бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей!